Все ніби нормально. Але потім, коли ти, наприклад, хочеш зібрати покедекс, то починається, типу, для того, щоб забрати цього покемона, тобі треба стати в опівночі на гори, промовити ім'я сатани два рази, а на третій промовити ім'я Бога арамейською.
Перевернути свічі 20 разів.
Да, і тоді у тебе в інвентарі з'явиться камінь, ти маєш його дати покемону і ходити з ним всю гру до фінальної битви.
А потім віддати цього покемона своєму другові через trade.
Да, і він має повернутися через 5 років з дипломом бакалавра. І тоді нарешті він еволюціонує з сатани в супермега сатану.